Так, друзі, ну що, привіт. Я вже казала, що буду трошки змінювати формат своїх сторіс, <laughs> свого тіктоку. Дивіться, що хочу вам розповісти, чи з чим хочу з вами поділитися. Я придбала ось таку крутезну штучку, буду вам її сьогодні показувати. Пахне воно просто неймовірне. Ось що мені подобається в Німеччині, це те, що є ось такі всякі штуки. Різні аромапалички. Я не знаю, як, ну я не знаю, воно таке пахнюченьке, воно таке гарнюнічке. Я вже собі стільки всього накупила. Це просто. Зараз я вам покажу, яке воно. Дивіться, ось така пірамідка. І, до речі, це мій найулюблений колір. Дивіться, щоб... <laughs> Ось в мене такий чехольчик є на навушнички. Це просто, до речі, співпало, бо я там на задньому фоні перекидувала куча відео різних, коротше, компонувала, все робила. І є ось така малесенька-малесенька, дивіться, тарілочка. Воно ось так ставиться, і підпалюється. І я зараз його буду тестувати, не знаю, як воно, звичайно, буде пахнути, коли буде розпалене, але зараз пахтить дуже, дуже. Так, дивіться, я сьогодні зі світлом, а ще я сьогодні з мікрофончиком. Коротше, я тестую всі нові свої, я не знаю, це гаджети називаються? Гаджети, певно, да? Ось ці всі свої приколяшки. Ось так становлюся ближче до нової ери, ери Водолія, да? Щоб не за це. Боже, ну як же воно пахне. Ось такі маленькі, коротенькі відео я буду вам знімати, показувати зі свого життя, що я роблю, як я роблю. Зараз я його запахтюнькаю, як же воно палиться. Це я, по-перше, роблю перше таке. О, дивіться, як свічечка горить. Дома я дуже любила ладан церковний, дуже. От бачите, я так покажу, я там працювала, перекидала всі штучки. Я просто кайфувала. О, воно само погасло. Так, я вас зараз обкурю, щоб весь негатив з думок виходив. Так. Ні, ну пахне нічого так. Не скажу, що якось дішовочкою. Гарненько пахне. О, клас. Все. Абрам хамсам, гарам зазам. Все, буду колдувати. <laughs> Це, звісно, це шутка. Але я дуже люблю такі штучки. Тут, на жаль, я купувала в церкві ладан, але мені він дуже, ну, не дуже подобається. Він швиденько вивітрюється і не пахне.